Пенсіонер Степан Гнатович Смирнов збирав в лісі дрова, аж раптом тишу довкола розірвав гучний ляскіт.
Знову дітвора з порохом бавиться.
Степан Гнатович уже бачив, як місцеві хлопчаки розпалили в лісосмузі багаття і взялися шпурляти у вогонь холості патрони, які невідомо де добули.
Хто там хуліганить? Кому вуха зараз відкручу?
Недовго думаючи, пенсіонер покинув свої справи і попрямував туди, звідки почувся ляскіт. Метрів через сто чоловік побачив: на землі поміж дерев лежала дівчина.
Біда, біда.
Степан Гнатович роззирнувся і побачив, як вдалині між деревами промайнула чиясь спина.
Ну хто ж ти така?
Руки дівчини були ще теплі, а кривава пляма на одязі зростала далі. Не було ні найменших сумнівів, що вбивство сталося щойно. Хтось застрелив бідолашну і зник, коли почув кроки Степана Гнатовича. Дівчина точно була не місцева. Степан Гнатович жив у розташованій поруч станиці Єлизаветинській. Дівчину цю він ні разу там не бачив. А тому припустив, що сюди її занесло з міста Краснодара.